Хочеш, щоб твої перемовини завжди були успішні і ти домовлявся з усіма партнерами? Замовляй ось таку перегородку у компанії Splenko. Саме ця виготовлена зі скла загартованого 10 мм графіт за побажанням замовника. Має двері із маятниковою системою відкривання з підлоговим доводчиком, відкривається як всередину, та й назовні. Також вона фіксується під 90 градусів для того, щоб заходило багато сюди клієнтів. Перегородка кріпиться з усіх боків у алюмінієвий профіль, це зручно і мінімалістично. За допомогою ось таких ось фітингів функціонують ці двері, вони надійні, вся фурнітура із нержавіючої сталі. Зручна ручка-труба, за яку можна братися, допомагає відкривати та зачиняти ці двері. Вона досить функціональна та допоможе тобі у тому, щоб їх відкривати. Для того, щоб ми зробили тобі такий прорахунок, пиши нам у директ або телефонуй.